Часу менше планів більше на намишлянській філії КП «Харківські теплові мережі. Триває ремонтна кампанія. Чисельні прильоти по енергетиці міста змушують тепловиків працювати більше і швидше в одному з мікрорайонів. Наразі повна заміна внутрішньоквартальної мережі і одразу транзитного трубопроводу у підвалі. Ще позавчора тут можна було побачити рештки старої труби. Сьогодні лише чистий канал і нові ППУ труби та калпекс на гарячу воду. Це внутриквартальна мережа від СТП 4-9. Від неї підключено 12 житлових будинків. Рік вводу в експлуатацію цієї теплової мережі 1969 рік. Тому вже більше 50 років срок вийшов. Треба міняти за останній рік блекаути швидко добили запас міцності старих комунікацій. Ремонтні роботи у мікрорайоні тривали не один раз, а чотири тільки за зиму. Тепер 70 метрів старого заліза замінять на нові ППУ труби та калпекс для гарячого водопостачання. Рятувати ситуацію з якістю послуг у мікрорайоні почали ще минулого року з реконструкції ЦТП. Прошлому році закінчили реконструкцію центрального теплового пункту. Заміна повністю бойлерної Запорної арматури, насосне обладнання. Зараз проводимо ремонт будівлі, і в цілому ми покращили теплопостачання цього мікрорайону. За словами начальника іномишлянської філії Олега Левченкова, до 1 липня потрібно замінити усі заплановані 12 ділянок внутрішньоквартальних мереж та 12 транзитів, а також кілька відрізків магістралей. На питання, чи є вихідні, відповідь з гумором буває але рідко. Так, да тож традиційні літні вправи тепловики виконують у дуже прискореному темпі через пошкодження енергетики на часі нові термінові завдання, які потрібно виконати для забезпечення наступного опалювального сезону.